Уже ото більше тижня минуло, як за кордоном раптом перестали надавати консульські послуги українцям призовного віку, в тому числі по зміні, оновленню паспортів. Крок доволі дивний і суперечливий. І от трошки думок з цього приводу вам від блогерки Тані Адамс і від нас. Антитрендові думки. Вважаю, що припинення консульських послуг для тих, хто втік за кордон, це зовсім не про фактичну користь Заходу. Це про сатисфакцію. Ну, правда, таку дуже умовну, із рубрики «Як не вкушу, то хоч гавкну». Зелені знову придумали нісенітницю. Причому нісенітницю цілком очевидно антиконституційну, тому що немає у нас у законі норми, яка дозволяє обмежити в правах громадянина України без рішення суду. І тому то вони це зробили в такій формі, якесь тимчасове призупинення, і це підписав навіть не міністр закордонних справ, а якийсь там його замісник. Одне слово, розуміють, що роблять якусь маячню, але роблять далі. Миші плакали, кололися, але продовжували їсти кактус. І той факт, що ті, хто чи то втікали через Тису, чи то за хабар, що вони зробили неправильно, це не виправдовує чергового прокидання зеленою бандою через прутень Конституції України. Вибачте, але ні. Жоден із тих, хто виїхав, не повернеться ні за паспортом, ні навіть якщо в нього спробують забрати квартиру. Вони не воюватимуть, вони, власне, тому і поїхали. Можна забути наразі про цих людей, їх уже немає для оборони країни. Можна закластися на будь-яку суму, це рішення ніяк не вплине на мобілізацію, особливо на демобілізацію. Хлопці, які зараз у окопах, радіють даремно, бо це лише інформаційний шум. Закордонні громадяни не варіант, вони не повернуться, поки в країні війна. І поки є хоча б мінімальний ризик потрапити в ситуацію, від якої вони, власне, і пливли через Тису. Поки зелені не почнуть вживати ефективних заходів, а не просто резонансних, бо це, що вони зробили, це просто щось таке гучне, але не ефективне. Поки вони не змінять підхід, то нікого на дембель не відпустять, і ситуація на фронті теж не мінятиметься. Стимулювати потрібно тих, хто залишився в країні. Зрозуміло, що ті, що сильно мотивовані, вони вже або на війні, або вже відзначилися в військкоматах і чекають на свою чергу. А зелені слуги хочуть просто показати таку, наче імітацію якогось покарання для тих, хто виїхав. Бо це саме і є імітація. Але це не вийде, тому що ніхто не приїде в країну, з якої він вирвався вплав. Давайте будемо дивитися в очі правді, а не видавати бажане за дійсне.
Зарплати, гарантії військовослужбовцю та його сім'ї, чіткі терміни мобілізації і терміни демобілізації, короткострокові контракти – ось це все може допомогти. А бігати якось там за тими, хто вже в Євросоюзі – це дохлий номер. І ні, інститут негромадян у нас ніхто не прийме. Тому що для цього потрібна конституційна більшість. А який сенс депутатам, чий електорат зі значною імовірністю не захоче складати тест на громадянство заради права голосу, то для чого депутатам підтримувати цю тему? За інститут негромадян може проголосувати поточна опозиція. І то не факт. Від каналу «Самий Сік» додамо. При тому треба врахувати, що зараз зіткнулися з неможливістю отримати консульські послуги не тільки ті, хто виїхав з двадцять другого року, так, вже от під час воєнного стану, а їх насправді не так вже й багато, але і ті, хто давно живе і працює за кордоном. Тих значно більше. І це тільки підштовхує цих людей до отримання паспортів країн, у яких вони проживають, і до відмови від українського паспорту. Траплялися вже в соцмережах дописи від українців, котрі вже давно живуть в Є С, і вони описують, що, мовляв, я от стільки і стільки вже вклав коштів в оборону України за ці два роки, а тепер ви мені паспорт не хочете видати. І там справді величезні суми наводяться, які абсолютно нереальні для нас. Ну, це писали люди, які там добре в Європі влаштувалися. І вони кажуть, ну ви мені не даєте цей паспорт, ну знаєте, я тоді візьму інший паспорт. Ми не можемо перевірити ці дані, але такі історії виглядають доволі реально і цілком могли мати місце. Десь бачив допис, там чоловік писав, що він тільки облігацій цих е, українських купив на сто тисяч євро. А тепер, каже, мені паспорт не дають. Ні, звичайно, що кошти не можна порівняти із тим, що ти безпосередньо воюєш, але все-таки, все-таки. Мабуть, тут ми зараз бачимо результат системних помилок зелених слуг від самого початку. Вони два роки займалися навіюванням, заспокоюванням, Арестовичі всілякі. Потім замість нього Буданов почав заспокоювати. Два роки вони розказували про каву в Криму, а потім раптом виявилося, що ніякої кави немає і що це ще зовсім не кінець. Вони обманювали людей до повномасштабної війни і під час продовжують обманювати. Абсолютно нічого не змінилося. А треба було змінити. Треба було з того лютого двадцять другого року все змінити, обнулити і почати з чистого аркуша.
Тому зараз є величезна криза довіри до влади, в першу чергу. Тому і проблеми з мобілізацією. Тому і треба усувати Єрмаків, Татарових, зменшувати піар найвеличнішого лідера Зеленського і формувати уряд національної єдності і порятунку з опозицією разом на рівних правах. Це те, що теж може вплинути. Але трускавецьким і криворізьким випускникам поки що це не вдається зрозуміти. Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких все тримається. Переможемо!